Літній змагальний сезон приніс шосткинським лижникам, вихованцям КДЮСШ «Барса» омріяний успіх. Одразу на двох всеукраїнських змаганнях вони вибороли низку призових місць, тим самим поповнивши переможну скарбничку своєї команди. Де, коли і як це відбувалося, розповіла тренерка-викладачка з лижних гонок Дар'я Шиман.
У нас пройшли змагання, це були змагання всеукраїнські, вони проходили в двох містах. Ми спочатку були в село Пульмо, це Волинська область. У нас були дуже гарні результати, дітки готувалися до них, бо у нас змагань дуже мало, з-за цього ми їздимо навіть туди дуже далеко, де, <laughs> як кажуть, туди добратись дуже важко. А потім у нас прийшли другі змагання, були в місті Кременець, це Тернопільська область. Ми там теж, я рахую, дуже непогано виступили, бо було дев'ятнадцять команд.
Всеукраїнські змагання з лижеролерів та кросу серед юнаків та дівчат у Пульмо проходили з десятого по п'ятнадцяте липня. Шосткинські спортсмени продемонстрували високі результати, завоювавши п'ять бронзових медалей, дві срібних і шість золотих.
У нас були старші вікові групі діти, середні та молодші. На старшій віковій групі виграв Дмитро Лишенко, він завоював на перших змаганнях три золоті медалі. Є Тимофій Кравченко, він абсолютний чемпіон перших змагань та й других змагань. Він у нас поки що, як кажуть, непереможний.
На перших змаганнях Уляна Агеєва завоювала дві бронзові нагороди, Ілля Шкатула – срібло та дві бронзи, і Марія Васильцова здобула срібну та бронзову нагороди. Не менш успішно виступили шосткинські лижники і на відкритому чемпіонаті Тернопільської області з лижеролерів та кросу, що проходив у місті Кременець з сімнадцятого по двадцять перше липня. Тимофій Кравченко став абсолютним переможцем серед юнаків дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років народження, здобувши чотири золотих нагороди. Дмитро Лишенко виборов три золота і одне срібло. Ілля Шкатула завоював бронзу і Ілля Валько посів перше та третє місця.
Взимку у нас теж були дуже гарні результати. У нас є чемпіони України, які попали до складу збірних. У нас буде проходити фестиваль дитячий олімпійський. У нас туди відбирається Дмитро Лишенко. Він є чемпіоном України в нас. І дай Боже, щоб ми туди попали.
За словами Дар'ї Шиман, попри складну безпекову ситуацію на Сумщині та постійний стрес, діти посилено тренуються, аби здобувати на змаганнях найвищі нагороди.
Ми намагаємось знайти вихід в тому, що ми їздимо на збори. Дякуємо, що ще є бази, які збереглися на даний час, що ми можемо, ну це Львівська область, ми тоді, ну, туди тільки їздимо, там більш безпечно, там Ну, немає ніде, що безпечно, але вдома теж намагаємося тренуватися.
Учасники змагань зазначають, що своїм високим здобуткам завдячують передусім тренерам, які не дають змоги спортсменам розслабитися та неабияк мотивують їх на перемогу.
Вони нас дуже підтримують, і мені дуже подобається займатися.
Дуже хороші тренери, дають хорошу нагрузку і взагалі за них я і здобув свої нагороди. В наступному році в мене буде відбір на Олімпійські ігри, там можна попасти мені на, ну, щоб ми не тренували, підготовка до Олімпійських ігор. І може попаду.
Дуже задоволена результатами. Найбільше сподобалось бігти в Кремінці, там були знайомі траси. Я вбіг в прошлому році.
Важко, звичайно, було. Е, Траса така складна. Е, Нічого, так трошки складно було, багато супер... суперничества було. Перші змагання і призи – це добре.
Тренували дітей до змагань Дар'я Шиман, Оксана Бушмильова, Світлана Лагута, Марина Шевченко, а також Руслан та Олена Красовські. Зараз у вихованців КДЮСШ «Барса», які входять до складу збірної України, стартувала підготовка до двадцять п'ятих зимових Олімпійських ігор. Відбудуться вони наступного року у Мілані, повідомив старший тренер національної збірної команди України з лижних гонок, старший тренер відділення лижних гонок КДЮСШ «Барса» Дмитро Казановський.
В сборной команде, кто готовится до Олимпийских игр, есть три шостинца. И даже не три, а у нас даже чотири. У нас есть дівчина, яка е, жила до цього в Свесе, зараз вона проживає в місті Шостка, вона теж це Шкатула Софія, вона теж у нас готується до Олімпійських ігор. Павленко Марія, е, Романченко Дмитро, Нікулін Богдан. Це всі шостинці, тобто вони Д Ю С Ш Барса.